Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я в Харкові. Вирішила зняти місця, локації різноманітні, кав'ярні, біля кав'ярень познімати, як вони прикрашені до Хеллоуіну. Адже Україна, як і вся Європа, готується до цього свята. До нього залишилося десь 13 днів. Ось давайте подивимось, як прикрашені кав'ярні, як оздоблені подвір'я ресторацій, які квіти, які є атрибути до цього свята. От дивіться, тут багато красивих осінніх квітів різноманітного кольору. Подивіться, все таке різнобарвне. Ось біля кав'ярні. Дуже гарно все прикрашене. Зараз покажу вид з цього боку. От. Це у нас так прикрашена до Хеллоуіна чебуречна. Бачите, які квіти. Теж хризантеми осінні. І ось атрибутика свята, гарбуз. Ось. Зараз пройдуся Сумською, покажу, які тут ресторації та кав'ярні, як виглядають до цього свята, як оздоблені їх інтер'єри. Ось, бачите, ще якийсь заклад, але це не кав'ярня чи кав'ярня, ні, це просто якийсь заклад, а, бункер. Ось так його прикрасили. Ось так виглядає бункер. Треба сказати, що сьогодні в Харкові дуже холодно, десь плюс 6, плюс 7 градусів тепла в день, вночі було десь плюс 3. Сильний вітер дме, тож вдягайтеся тепліше. Ось. А я й далі йду Сумською вулицею, щоб показати вам гарно оздоблені екстер'єри ресторацій, кав'ярень та інших закладів, як вони прикрашені до свята Хеллоуін, яке буде за 13 вже днів, здається. Оце так вирішили прикрасити екстер'єр кав'ярні ресторації «Авокадо». Просто такі гриби і поставили темно-темно червоні гарбузи. І все це, звичайно, з осінніми хризантемами. Отак. І увімкнули лампочки. А отак виглядає До свята Хеллоуіну отак виглядає один із бутиків жіночої білизни. Прикрасили вітрину гарбузами та осіннім листям. Ось так. Дуже все чудово. Отак у нас оздоблений екстер'єр магазину «Студія флористики та декору квіти». Написано «Кохання переможе». І от такі декорації з сухих квітів і штучних квітів. Все змішано. Ось так до свята задекорували екстер'єр книгарні. Книжки тут стоять, от гарбузи, квіти осінні, хризантеми, білі та жовті. І от сухостій. Дуже мило. От такий чудовий вигляд. Ось таке оздоблення екстер'єру біля кав'ярні Кофі-бар. Дуже гарна квіткова композиція з гарбузами і сухостоєм. Отак чудово виглядає. А це у нас професійна косметика та аксесуари Кеті Рум. Ось такі квіти штучні, а отут осінні хризантеми натуральні. І тут от такий візочок, вітрина і з квітами також. І тут кілька у нас іде гарбузів. Ну і тут штучні квіти. Я так помітила, що традиція прикрашання міста у нас в Харкові з'явилася десь крайні 3-5 років. До цього не так активно прикрашалися заклади до цього свята. Ось, набирає обертів святкування цього Хеллоуіну, як і за кордоном. От це отак оздоблений екстер'єр какао-кафе. Ось тут такі елементи декору. Велосипед, є помаранчеві сині відтінки. Отам у нас зайці і солома. Солом'яні елементи меблів чи щось таке. І теж осінні квіти. І теж все це впереміжку з штучними квітами. А це у нас кав'ярня «Інтриган». Ось так її оздобили. Ось тут такий старий телевізор, хризантеми, столик. І ось прекрасна композиція квіткова.